Що мене найбільше дратує в Іспанії? Я вже третій рік мешкаю в містечку Торрев'єха. Іспанія – це дійсно гостинна, привітна і дуже хороша країна, але є свої труднощі, і ці труднощі пов'язані не з тривалим оформленням документів у різних установах та закладах, тому що в порівнянні з Польщею, Німеччиною, там взагалі все набагато довше, і іспанці великі молодці в цьому плані. Також це не пов'язано з тривалим очікуванням візиту до лікаря. Тут можна гінеколога, нервопатолога в Іспанії чекати рік. Ні, труднощі зовсім з іншим, і це труднощі пов'язані з відчуттям дискомфорту від того, що ти не до кінця розумієш іспанську мову, і завжди є якісь речення, фрази, жарти, які, наприклад, у мене на роботі з іспанцями мені не зрозумілі. Хоча я вже знаю мову фактично на рівні бе два, навчаюсь в мовній школі, багато практикую. Наприклад, був випадок, коли я на роботі сіла не в той автобус, не з тим водієм і поїхала не по тій лінії, щоб забирати дітей зі школи, або уніформу мені видали неправильного розміру, тому що я не зрозуміла, про що мене запитують. Ось, і це відчуття дискомфорту, з іншого боку, воно стимулює якось навчатися, рухатися вперед. І якщо ви збираєтесь переїжджати до якоїсь країни, завантажте Duolingo і вже починайте вчити мову, поки ви ще там, не тоді, коли ви приїхали. А для вас, якщо ви збираєтесь переїжджати до Іспанії, я розробила спеціальний курс, інструкції, поради, відеопояснення, як зробити всі тут документи легко, швидко, як пройти цей шлях самому і облаштуватися в Іспанії. Переходьте, посилання в шапці профілю, або пишіть мені в особисті, я завжди на зв'язку.